Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
А що, хлопці, я тут адресу москальського царя дізнався. А давайте напишемо листа цій падлюці.
Давайте!
Давайте! Давно пора!
Писарю, бери перо, аркуш, починай писати.
Та завжди, гетьмане, ми ж не на болотах, ми йому електронного листа напишемо.
А й справді, голова. Значить, будемо писати. Диктую, пиши. Ти шайтан російський, проклятого чорта, брат і товариш, самого Люципера секретар.
Який ти в чорта лицар? Чорт викидає, а твоє військо помирає.
Не будеш ти годен синів українських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою будем битися з тобою.
Рашистський ти щур!
Бункерний дід.
П'ятий твій рід.
Москальський козолуп! На Росії цар, а по всьому світу свинар. Кацапська свиня!
Да!
Скажений Сагайдак!
Божевільний кат.
Підляська злодіюка!
Свиняча морда! Сутула собака!
Кобиляча ср...
Ботоксний лоб, хай би взяв тебе чорт.
Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Не вгоден ти вільних та сильних.
Числа не знаємо, бо календаря не маємо. Місяць на небі, год у книзі, а день такий у нас, як у вас.
Поцілуй за те ось куди нас.
Так, так, так. Все, відсилай на пошту. Путін собака решітка крапка ру.
Туди!